Привіт усім! У нас зараз ранок. Ми приїхали до сусіднього містечка. У мене тут деякі справи. Підемо купляти, забирати шоколадний подарунок з артизанівської шоколадної крамниці. І хочу забігти, потестити люкс для вас, показати. Я не впевнена, чи мені дозволять знімати в магазині, <laughs> але спробую, спробую хоч зазніма-, зазняти полички і, якщо що, вже розкажу про те, що я натестила вдома. Зараз трошки покажу вам. Такий холодний в нас ранок після дощу. Сірий, холодний, мокрий ранок. У мене парфум дня біла замша від Tom Ford. Це така дуже явна яскрава замша, а, з, де багато мускусу. І ще тут а, зазвичай замша, вона така м'яка, пухнаста, але у Форда вона дуже яскрава завдяки а, конвалії. Так, це <laughs> дуже рідкісне поєднання, коли ось такі а, м'які а, парфуми з, зі шкірою, замшою, мускусом додають конвалію. І конвалія робить цю замшу таку дуже яскравою, дуже шлейфовою і дуже стійкою. Ось так. Так що я сьогодні пахну конваліями і замшею. Я не люблю конвалії, але у а, білій замші Форда вона в поєднанні з, саме з цією замшею і з мускусами звучить дуже, дуже незвично і а, дуже гарно. Мені подобається. Люблю дуже цей аромат, вже майже закінчила флакончик. Все, ми побігли з вами. Ми з вами йдемо до магазину Müller, це мережа магазинів з Німеччини, і там продається всього потрошку. І косметика, і аксесуари для ванної кімнати, іграшки, канцтовари, навіть трошки їжі, парфумерія. А, тобто <laughs> всього-всього потрошку. І зараз спробую зазняти, що я хочу затестити. Радили як бюджетний варіант Signature від Montblanc. Зараз хочу потестити його. А у Guerlain вийшла їх серія Fort з їх аквалегорії лінійки. Зараз порівняю Мандарин Базилік. В мене був, я його гарно пам'ятаю, порівняю з версією Fort. Зараз тестю Мандарин Базилік Форт, і він більш мандариновий, менш базиліковий, менш яскравий. Попередній був більш свіжий, а тут прям така М'яка, як шкоринка мандарину відчувається. Але такого не, не такого, з якого бриз, бризкає соком, а такий пом'якшений запах мандарина, трош, трошки, трошки ненатуральний мандарин. Базиліку зовсім трошки відчувається. Мені попередня версія більш подобалась, ніж Ford Мандарин Базилік. Він був більш яскравий, більш свіжий. Там базилік був такий цікавий, літній, освіжаючий. Тут такий набагато, до речі, подобається ця версія La Vie est Belle, інтенсивна, дуже виразно чути троянду.
М'якше.
І хочу потестити версію Le Parfum Libre. Гарний флакон такий. Чомусь мені здається, що дуже сподобається мені саме це.
Dans votre succursale Müller et en ligne sur muller point c h.
Затестила мускус, наче мускус змішаний з удом, не подобається.
Знову привіт, вже вдома, і зараз пробіжимося по моїх затестах у парфумерному сьогодні. Повернемось або почнемо такий цей експрес-огляд з мого парфуму дня. Ось цей флакончик з залишком, можливо, п'ять мілілітрів білої замші від Tom Ford. Що хочу сказати, можливо, тому що така погода сьогодні холодно і а, волого після дощу, і а, замша пішла десь на задній фон, а виступила, <laughs> прям так, заявила про себе і кричала на мене півдня конвалія. А, ніколи він мені ще не був таким а, м, гучним про конвалію саме. Так, конвалія там вона відчутна, і, як я вже казала сьогодні, вона робить цей парфум таким а, дзвінким. Тобто ця замша, вона не тихенька, вона не як котик, вона а, не м'яка і пухнаста, вона така дзвінка. Але сьогодні конвалія просто, вибачте, збивається фокус, конвалія просто, просто кричала, просто кричала на мене. Так, далі. Що я там а, тестила перше? Перше я тестила Montblanc Signature. Його рекомендують як гарний такий гідний парфум серед бюджетних, і я погоджуюся. Непоганий мускусно-ванільний парфум тим, кому не подобається, як мені Zadig Voltaire For Her білий, або кому він вже Набрид, як альтернатива такому парфуму Signature від Montblanc, дуже, дуже непоганий. Звичайно, треба носити. Я його, чесно кажучи, на шкірі не носила, просто взяла з собою блотер, і як він поводився на блотері, мені сподобалось. Мускусно-ванільний, приємний, досить гарно звучить. Гарний. А, далі. Далі я а, затестила а, Burberry For Her, але зелененький, я вам його показувала, це а, туалетка. І там, можливо, через колір, бо вона зелена, мені відразу почулося зелене яблуко з квітами, таке пронизливе, яскраве, дзвінке зелене яблуко, але я перевірила вже вдома піраміду, там груша і конвалія. Так, звичайно, знову конвалія, і вона робить оцей, цю композицію такою саме дзвінкою, довгограючою, яскравою. Але, як на мене, груші я не відчуваю. Фрукти, так, це якась така дзвінка, яскрава, фруктово-квіткова, квітково-фруктова композиція. Конвалія там дає про себе знати, груша десь забилася, ну, груша відчувається, мабуть, як просто як якісь абстрактні фрукти. А, непоганий. Я б таке не носила, бо мені конвалія виїдає мозок, але а, хто, хто любить таке звучання яскраве, пронизливе, яке дає конвалія, яке дає такі яскраві а, квіти, чому, чому б ні? Але він, як на мене, більш весняний, тобто в нього таке, а, такий настрій а, підйому, радісний, коли все починає квітнути, багато а, повітря, ще досить прохолодного повітря, але вже коли відчуваєш а, щось таке солодке у повітрі. Непоганий. Мені приємно було від когось відчувати шлейф. Потім я побачила, коли дивилась піраміду Burberry For Her у туалетці, що кажуть, що він схожий на ось цей парфум Kate Spade New York. Я згадала, що мені нещодавно поклали з покупку його пробник, я вже вдома зараз затестила. Так, по настрою вони близькі, але там явно конвалія, тут просто якісь такі абстрактні яскраві мускусні квіти. Такий типово жіночий парфум, тут гендер дуже яскраво виражений, мускусні яскраві квіти. Якщо вам таке подобається, чому, чому б ні? Не знаю, який мені більше подобається, мабуть, все-таки Burberry мені більше подобається, в нього Якийсь такий при, приємніший він, він, він мені звучить. Мабуть, знову ж таки, конвалія робить його цікавішим. Ну, якщо порівняти два цих, то я б виб-, вони так схожі по, за настроєм, але Burberry For Her у туалетці більш, більш дзвінкий, більш яскравий і е, мені сподобався більше. Чому взагалі <laughs> я пішла тестити Burberry For Her у туалетці? Тому що казали, що а, вона схожа на цей парфум схожий на а, Lust in, in Paradise від Ex Nihilo. Ну, можливо, за настроєм таких пронизливих, квітково-радісних парфумів. Так, в них напрямок один, але звучання, звичайно, різне. Я б не скажу, що Ex Nihilo прям таке нішеве звучання, ні. Але воно як ніби чистіше, ніби а, ці вугли вони згладжені. Мені дуже подобається Lust in Paradise Riviera, дуже. А, ну, можливо, їх можна лише за настроєм, так, за настроєм порівняти, але якщо ви шукаєте більш в тому напрямку, але більш бюджетний, такий у люксовому сегменті, спробуйте, непогана туалетка Burberry For Her. А, так, надалі що а, я тестила, а, а Narciso Rodriguez Musc Noir ще раз перетестила і порівняла його з Musc Noir а, трояндовим. А, ну, чесно кажучи, перший Musc Noir все ж таки мені подобається більше. Там така слива замішана на Родріговському, Родрігесовському мускусі. Якщо він вам подобається і, в принципі, ви не проти нічого такої варенової сливи, тобто вона не солодка, а от просто така дуже стигла солодко-кисла слива. Тобто кислинки там нема, просто я а, маю на увазі, що вона така а, сочна та слива. А, то я дуже його раджу, він дуже гарно звучить, дуже стійкий, дуже шлейфить, гарно зроблений. Мені з усіх Родрігесів, мабуть, найбільше він подобається. А, ну, на зараз, які є на поличках. А щодо трояндового, чомусь я думала спочатку, так як я люблю все, що люблю, вже не так сильно, але все, що люблю троянди, мені здавалося, що я трояндовий Родрігес якось оціню більше, але троянда так швидко ще на блотері почала солодити, вона така стала солодка, вона прям за, не те, що заваренилась, <laughs> стала варенива, вона стала цукрова. От дуже-дуже-дуже багато цукру з'явилося, і вона прям така за лічні хвилини стала дуже солодка та троянда, забила всю композицію, і ну, якось мені це не, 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 не сподобалось. От Маск Нуар, який перший, він так, він оригінально звучить, він а, вартує уваги, все ж таки він мені більше сподобався. А, до чого я до, до Guerlain підходила ще. Guerlain, а, про що я вам казала? Про Маск з їхньої а, лінії Oriental, з цієї східної лінійки, таких гарних флаконах з золотими а, кришечками. Спочатку він мені геть не сподобався, в розкритті він такий удово-мускусний, от такий справжній, справжній схід, але потім я все ж таки залишила блотер, і десь хвилин через двадцять він усівся, більше стало чутне, чути маск, так, уд, оця, ну я не знаю, чи там є уд, я, чесно кажучи, не перевірила, ось яка ось така нота схожа на уд, вона залишилася, але маск став, мускус став гучніший і такий непоганий, непоганий, але щось є в ньому таке різкувате, все ж таки ні. Я таки, я більш люблю округлі мускуси, якісь квіткові мускуси, м'які, пухнасті, навіть цитрусові мускуси, як у зоологіста у їх олені, але ні, ось цій східній лінійці майже у кожному, у кожному з них є оця різка така нота, яка нагадує уд. Ні. А, і мандарин базилік я затестила версію, версію Форт, тобто підсилена. Я сказала вам одразу при, при першому затесті, що м- він не дуже мені нагадує оригінал, ну тобто такий, так, це фланкер, ну тобто такий явний фланкер, і більше мені там мандарину, причому більше клементину, бо в оригінальному саме клементин, там десь вже мандарин. А я коли тестила, мені попало на пальці, і десь через півгодини я почула запах мандарин базиліку, і він вже більш нагадував той оригінальний мандарин базилік, але більш щільний, більш такий впевнений у собі мандарин базилік. Базиліку не стало більше від того. Все ж таки я, для мене так, я залишилась при своєму При своєму, <laughs> що мандарину тут більше, ніж базиліку, що оригінальний мандарин базилік, він яскравіший, він такий, як, як лимонад, коли хочеться літом чогось освіжаючого, лимонадного, от він такий а, яскравий, а, з такими, наче цитрусовими спалахами і а, досить яскравим базиліком. А цей такий більш, більш зглажений, м'який і дуже-дуже мені відчутно саме клементин, саме оця шкурочка <laughs> клементину. А, такий, наче трошки пластиковий мандариновий запах. Перевірила я піраміду, <laughs> була здивована, бо базилік якраз у версії Форт винесли на перше місце, а мені наче половину базиліку з оригінального забрали. Тобто порівняно з оригінальним у новому Форт мені стало менше базиліку. І клементину у новому немає, є просто є апельсин, є на першому місці поряд з базиліком мандарин. Ну, не знаю, враження геть не такі, як намальовано в піраміді, тобто враження геть протилежні. Не знаю, я не можу сказати, спочатку мені не сподобалась версія Форт, але потім, от коли треба розношувати, ми всі знаємо, треба завжди розношувати. І коли ось <laughs> так вийшло, що мені вдалося його поносити, скажу вам, що все ж таки він мені сподобався. Все ж таки я раджу, особливо якщо вам подобається оригінальна версія, то спробуйте, спробуйте версію Ford, можливо, вам вона, є великий шанс, що вона вам теж сподобається. Мені сподобалось. Я не буду повторювати його, мабуть, все ж таки не буду. Не знаю, ще раз перетестю, бо мені так якось навіть сподобалось ловити шлейф цього Форт. Непогано, непогано вони зробили. Мені аж захотілося інші версії від Guerlain, оці Aqua Allegoria Fort перед, затестити. А, все, наче нічого не забула. Ось так швиденько потестила, що мені було цікаво, про що зараз говорять, що зараз рекомендують, що зараз порівнюють, і мені також було <laughs> цікаво свого носа туди засунути. Ну, щось протестила. А, забула, забула про Libre Le Parfum. А, сподобався, сподобався. І я вам скажу, дійсно сподобався. Тут я приєднуюся до загального, загальної думки. Він Мабуть, найкращий, все ж таки, як на мене, то він найкраща версія з усіх, з усієї лінійки Libre. Туалетка мені не подобається, чесно кажучи. А парфумована не пам'ятаю, парфумована, здається, подобається. Інтенс мені дуже сподобалось. І от для, для парфам дуже-дуже-дуже сподобалось. Не знаю, чи хотіла б я флакон, мені, мабуть, ні, але замовлю собі від, від Лавандика, бо пробничок і з задоволенням інколи буду носити. Така гурманська, інтенсивна, солодка лаванда. Знову ж таки, таку лаванду, як у автошейві, я <laughs> терпіти не можу, а лише у вигляді мила, а ось таку гурманську, солодку, плотну, вона така зимова, десертна лаванда. Дуже-дуже сподобався. І флакон гарний, ну, не буду флакон <laughs> купляти. Рекомендую. Рекомендую, якщо ви шукаєте гурманську лаванду, дуже-дуже непоганий варіант. Все, тепер точно все. Дякую, що прогулялися зі мною, що послухали мій такий експрес-огляд. І пишіть, якщо вам цікаво, щоб я затестила, зайшла ще якісь люксові парфуми, зайду, подивлюся, що в нас стоїть, чи, чи можна їх затестити, або пошукаю в себе на поличці і з задоволенням зніму вам ще щось подібне. Дякую, обіймаю вас, тримаємося.
Зараз ми з вами зайдемо до тої шоколадної крамниці, що я говорила, де я замовила шоколадний подарунок. А саме я замовила от такий адвент-календар. Тобто тут скільки двадцять чотири віконця, кожен день до Різдва з першого числа треба буде відкривати кожне віконце, і там має бути якась шоколадівка. Вони мають версію для дітей і для дорослих. Зараз покажу їх різдвяну колекцію шоколаду. Сніговики, гномики. Ось так виглядають адвент-календарі з шоколадом.
Черевики. Ось такі цукерки. Це їх постійний асортимент цукерок. Щойно купила, спробувала таку фісташкову з шоколадом. Смачно. <laughs> І ось знову адвент-календарі. То з першого грудня по двадцять четверте до самого Різдва у вас є шоколадний сюрприз. У мене є людина, яка такі речі дуже любить. Отже, я її замовила. Буде ласувати. Тут вони прямо на місці виробляють шоколад. Я ось забираю своє замовлення і йду.